Я, Дмитро Руденко, приймаю виклик Артема Кравчука, лідера вінницьких вболівальників, і беру участь в акції Ice Battle Challenge. Приймаючи цей виклик, я хочу побажати здоров'я усім людям, усім громадянам. Хочу побажати, щоб наші хлопці, які воюють в АТО, вони поверталися додому живими, неушкодженими та здоровими. Одночасно анонсую те, що зобов'язуюсь перечислити грошові кошти в сумі 1500 гривень на рахунок антитерористичної операції. Виконуючи правила даного флешмобу, я викликаю для того, щоб взяти участь в цьому флешмобі першого віце-президента Асоціації футзалу Вінницької області Олійника Євгена, директора мініфутбольного клубу «Енергетик» Козака Ігоря і директора Вінницької міської федерації Безюка В'ячеслава. Також одночасно я хочу викликати три колективи. Перший це колектив наших вболівальників, наших ультрас, які відвідують восьмий сектор і несамовито підтримують футбольний клуб «Вінниця». Другим колективом має стати футбольний клуб «Вінниця». Усі хлопці мають взяти участь у цій акції. І третім колективом має стати колектив спорткомітету Вінницької міської ради на чолі з Краєвським Сергієм Станіславовичем.